Переселенці з зони АТО втягнуті у земельну тяганину. На базі пансіонату "Джерело" у Пущі-Водиці, де проживають біженці, благодійний фонд "Духовне єднання" хоче створити центр для бійців АТО. Усі документи для цього начебто вже є, а людей зі сходу розселять в інші місця. Переселенці їхати нікуди не збираються, а ситуацію називають рейдерством.
З пансіонату "Джерело" біженців намагаються виселити уже вчетверте. Через це, кажуть переселенці, живуть як на пороховій бочці. Одним з винуватців своїх проблем люди називають представника фонду «Духовне єднання України» Олександра Золотухіна. Той хоче облаштувати на території пансіонату реабілітаційний центр для військових. У своєму Facebook пан Золотухін написав, що в пансіонаті живуть утриманці, котрі не хочуть працювати, а всі пропозиції щодо переселення в інше місце відкидають. Самі біженці переконують, конкретної альтернативи пансіонату у Пущі їм ніхто не пропонував.
Приходили люди, говорили, то есть мы вам предложим другое место жительства, предлагаем, чтобы вы отсюда съехали. На тот момент ничего не предлагали, просто говорили: мы вас расселим, мы вас заселим и все такое. А нет, ничего такого.
За словами волонтерів, у «Джерелі» живуть близько трьохсот осіб. Переважна більшість – жінки з маленькими дітьми. Десь працювати зараз вони просто не можуть.
Не по своей воле, допустим, заняли здесь или живем здесь, или это специально. Ну вот у меня на данный момент, у меня здесь дочечка с двумя детками. Одному два годика, а другому месяц. Вот одиннадцатого сравнялся. У меня пенсия девятьсот сорок. Все. Девочки, не могу ни, ни, ни это самое, ни квартиру нанять, ничего. Вот сегодня она ездила в социальную защиту, чтобы оформлять. Все, девчонки. Так что это ж не потому, что мы этого хотим или мы домой не хотим. Мы очень домой хотим и понимаем, что и любим мы нашу Украину.
Чоловіків у пансіонаті небагато, переважно вони охороняють територію. Ігор приїхав із зони АТО на кілька днів.
Я с Айдара, воюем в Айдаре. Вот, здесь э, у меня переселенцы мать и как бы тоже там, ну, девушка. Это вот у нас, я сам с Донецка, но мне вообще домой как бы вернуться тоже нет, ну, такого смысла. Вот, я приезжаю сейчас в отпуск, кто-то приехал просто. И сейчас до тех, э, что тут происходит, я сам еще как бы не в курсе, но знаю, что хотят выселить людей. Конечно, это плохо. И детей, тут очень много детей, где-то сто двадцать человек детей.
Отримати коментар пана Золотухіна нам поки не вдалося. Утім, відомо, що у середу на прес-конференції у пансіонаті він збирається оголосити про створення реабілітаційного центру. Вікторія Тищук, Віталій Колот, ТVi.